Всім доброго дня! Сьогодні дивимося, що нас чекає на наступному тижні по знаках зодіаку. Так, овни. Овни. Отримають кучу інформації, радісні зустрічі із рідними, з близькими, з друзями, веселі співбесіди і невеличкі грошові надходження. Тільці на цьому тижні <clears throat> знаходяться в якійсь небезпеці. Слідкуйте за сиренами, за тривогами і дивіться, нікуди не влізьте з великою сумою грошей, не беріть ніякого кредиту, нічого не скупляйте за велику суму грошей. Близнюки на цьому тижні постраждають від дуже грубих відносин в сім'ї або з начальством на роботі, що приведе до поганого самопочуття. Так, раки на цьому тижні завершують незавершені справи. Можливо, прийдеться піднімати ті справи, які колись забулися за них або перенесли на кращі часи. Леви на цьому тижні. Зміна обстановки, більше всього, що <clears throat> працюючі, можливо, підуть у відпустку, а не працюючі можуть змінити або знайти місце нової роботи. Діви. Діви зв'язані домашніми справами, сімейними справами. Терези. У Терезів погане самопочуття здоров'я, і з-за цього вони не зможуть виконати заплановане. Скорпіони на цьому тижні. Конфліктні ситуації, знову ж таки, теж іде вирішення забутих якихось то проблем, які були, але вони будуть вирішуватися конфліктом. Те, що колись не дозавершене, недовияснене, буде вияснятися в скандальній формі. Стрільці на цьому тижні теж бережіться вибухів, уважно слухайте сирен і бережіть себе, і свою сім'ю, і рідних, і близьких. Козероги. Козероги, можливо, отримають довгоочікувану звістку, яку вони очікували вже давно. Можливо, це якесь питання, на яке вони не знали відповіді, і тепер вони знатимуть це. Водолії на цьому тижні Е, Встрінуть суперника, суперника на роботі або в житті якогось конкурента несподівано, і треба буде вирішити це питання з ним, показати, хто головний. Риби на цьому тижні із-за того, що не працюють, можуть втратити велику суму грошей. А працюючи, знову ж за попередження, ніхто не бере кредитів, не робить великих крупних покупок. На цьому все. До слідуючої зустрічі.